Неправильно говорити в двох словах. А от правильним варіантом буде двома словами. Безпереривно. Це неправильно. А безперервно – ось це правильний варіант. Неправильно буде говорити вечором. Правильно увечері. Висотою також буде неправильно. А правильно це звучатиме так: заввишки. Пока. Це неправильно. Правильно буде сказати бувай. Чуть-чуть. Це також неправильно. Правильно буде сказати ледь-ледь або трішки. Померший. Це також неправильно. Правильно буде говорити померлий. Пророблена робота. Неправильний варіант. Правильно буде виконана робота. Також неправильно говорити плодючі чорноземи. Правильно буде сказати родючі чорноземи. Страйкуючі. Це неправильно. Правильно буде страйкарі. Устарівша техніка. Так неправильно говорити. А правильно буде сказати застаріла техніка. Уточнюючі запитання. І це неправильно. Правильно буде сказати уточнювальні запитання.